Привіт! В даному відео ми підключимо до нашого насосу S P нуль три нашу автоматику, яка буде, отак вона виглядає у нас. Вона у нас буде дивитися за температурою і включати або виключати насоса. Ось такий от пристрій, це польський пристрій, польська автоматика, яка має підключення до нашого насосу. Як ми його підключаємо? У нас є три провода. Це коричневий, синій і жовто-зелений. Коричневий — це у нас фаза, синій — це нуль, а жовто-зелений — це земля. Я зараз ближче покажу. Так, синій, як бачите, N, L це коричневий фаза і заземлення у нас жовто-зелений. Так, воно досить просто під, е, присоединяється, в общем, е, збираємо от, наш насос назад, після того, як ми його підключили. Е, дальше. Е, ставимо вже, е, кріпимо наш насос, звідки ми його зняли. Так, я вже закріпив його. Е, все. Ми закріпили. Не забудьте, як будете запускати насос, відкрутити на насосі оту гаєчку, щоб воздух звідти вийшов. Е, так, далі. Вчепив я сам саму автоматику вже на стіну. От. Е, дальше. Дальше. У мене є ще один насос. До неї я також підключу таку ж саму автоматику. У мене система складається з двох насосів, е, бочки, котла, от, і бочки для е, червона тут бочка в мене зверху, для того, щоб якщо вода, води буде менше, воно її подавало, щоб був, якби, не було так, що в мене якби воздух в котлі, в трубах ганяє. Так, ось такий в мене другий насос. Це в мене насос підключений до, просто до розетки.
Е, і якби він постійно працював, але я вирішив його якби переробити, щоб він якби працював по температурі, щоб він мені не цілу ніч крутив і мотав якби електроенергію, а щоб було, ну, дешевше і більш практичніше. Ось на цьому насосі я також підключив е, свою автоматику, е, прикрутив її до стіни. От. Е, як працює автоматика? У нас є такий провід, який е, визначає температуру. Ось. Ми його причепимо до е, виходу котла. От сюди. Причепимо, і він буде міряти, яка температура вже в котлі. Якщо в нас буде там е, десь шістдесят градусів, то воно буде закачувати воду в бочку. От. І буде підтягуватись вже якби холодна вода. Тут, наоборот, якщо в мене вже опалення буде в моїх е, радіаторах е, тридцять градусів, воно буде качати воду цю, е, закачувати в бочку, і цим самим е, якби буде гарячу затягувати вже в радіатор, а холодну в бочку. От така інструкція йшла до нашого, до нашої автоматики ес пе три. Вона вся на польському, але тут також є, е, як вона підключається, е, це на оцій е, якби бумажці, як то кажуть. От. Е, де підключається і що за провода, там земля, е, далі фаза і нуль. Тут теж якби не попутайте. Так, далі ось я причепив уже свій, е, як то кажуть, вимірювач температури з оцеї автоматики. І так, як вона працює? От тут ми виставляємо температуру, при якій буде спрацьовувати. Так, нажали кнопочку. От, тобто ми підключилися до нашої е, електросеті, по суті. А тут ми вже якби включили е, запуск насоса. Якщо горить зелена то це значить, що наш насос працює. Якщо вона не горить, то значить не працює. Але при тому всьому, якщо червона горить, то значить просто ми підключені до сіті електроенергії. Наш насос не працює, просто підключений. Е, ось, наприклад, температура. Якщо ми впала вона там до определеного градуса, е, то він включається. Тобто, якщо ми вставимо насос на шістдесят, наприклад, градусів, то якщо піднялося до шістдесяти п'яти, то він включиться, або опустилося до п'ятдесяти п'яти, тобто плюс-мінус п'ять градусів.